Я би хотів створити книгу для своєї дитини.
Мені було цікаво розібратися з Midjourney. Ну, така якби виникла ідея, чому б не поєднати корисне із приємним і створити книгу от таким от способом.
Я досить добре уявляв, що саме я хочу побачити, як, як це має бути, і тому мені було дуже легко.
Угу. Візуалізацію. Угу.
Назву, мабуть, я сформулював сам, або ж, можливо, вибрав із кількох варіантів, які мені запропонував ChatGPT.
Ага. Ага. Клас, клас. Ага, так, так, так. Всім привіт! Я Олексій Дзюба, а це проект Ukrainian Underdogs, де ми за підтримки сервісу хмарних технологій UCLOUD розповідаємо історії малих та середніх бізнесів, які наближають нашу перемогу над Росією. Тема сьогоднішнього випуску – дитячий контент та ай ті. Ми спілкуємося з батьками, які за допомогою технологій стають справжніми креаторами. Приємного перегляду. У нас є тут така дуже гарна книга, називається «Як жаба-жаба астронавтом стала». Ми її показуємо. Це створив Валерій для свого сина. Взагалі ти ж фотограф, правильно розумію?
Так, я фотограф.
Так, ти фотограф.
Ну, можна сказати, що якась частина мене фотограф.
Так, так. Ну, як про айтівців, але цю книгу ти створив за допомогою штучного інтелекту Midjourney, так, і ChatGPT.
Midjourney, так. І ChatGPT. Угу.
Да. Розкажи, як з'явилася ідея взагалі створити таку книгу?
Е, ну, в мене була така історія, що в якійсь, скажімо, це сплав двох, е, двох подій. Е, перша подія – це те, що, звісно, в мене є син, і я йому читав і розповідав казки. І в якийсь з вечорів, коли я розповідав, читав казки, читав казки, розповідав. Буває таке з дітьми, коли вони просять ще, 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 ще.
Угу.
Якісь казки, які були в наявності, закінчились. Мені дуже не хотілося йти за якоюсь новою книжкою чи її шукати, тому що, знову ж таки, там галас, хотілося, щоб дитина заснула. Я вирішив розповісти казку, яку я вигадав.
Угу.
І, відповідно, я просто сів і почав вигадувати казку. Він цікавився на той момент сонячною системою, космосом, і в нього є улюблена іграшка, це жаба.
Угу.
Це прям реально іграшка, з якою він спить ніколи.
Ага, так. Вже скільки, скільки, скільки років сину?
Сину зараз вісім, але це почалося, мабуть, спить він з цією іграшкою з народження.
Вісім. Ага, ага, ага. Тобто улюблена.
Тобто це така прям от, тотем.
Тотем, тотем.
Да. І, відповідно, аби історія була цікава, я йому сказав, що зараз тобі розповім казку про жабу-жабу, так він називає свою жабу. Е, і я почав вигадувати, ну, ну що би могла жаба-жаба там зробити. І я вигадав досить класичну історію, таку собі якусь версію Одіссеї, того, що жаба-жаба жила, жаба-жаба Якось в неї була якась мета, якась ідея, яку вона хоче, ідея, яку вона хоче реалізувати. І жаба-жаба зробила там певні кроки, аби це сталося. Вона зустріла, звісно, якихось позитивних героїв, які їй допомогли, і в неї все вийшло. Я розповів цю якби історію, ну, не то щоб заради сміху, а заради того, щоб дитина заснула.
Угу.
А наступний день мені було сказано, що мені оці от книжечки не треба, давай мені ще раз про жабу-жабу.
Юрій, доброго дня. Е, минулого року була новина, що ти створив для своїх дітей книгу, використовуючи чат джі пі ті і Midjourney. М, за один день створив. Як виникла така ідея в тебе?
Привіт. Ідея виникла якби на стику двох тем, так би мовити. З одного боку, ми хотіли подарувати дітям тваринку, собаку, бо вони просили різних тваринок. І хотілося якось логічно це, так би мовити, анонсувати. З іншого боку, мені було цікаво розібратися з Midjourney. І ну, така якби виникла ідея, чому б не поєднати корисне із приємним і створити книгу от таким от способом.
Тобі потрібно спроектувати ЦОД, якого вистачить на три роки. Хмарний ЦОД від UCLOUD – це гнучкість та масштабованість, швидкий старт, безпека збереження та доступу даних, простота міграції з інших платформ, оптимізація затрат на ай ті та зниження витрат на обслуговування інфраструктури. UCLOUD – хмарні рішення для будь-яких ідей.
Моя мама була бібліотекарем, для мене книжка – це якась така, як це сказати, ну, що займає особливе місце, да, важлива така історія.
Ну, важливо, так. Важливо, так.
І я досить, досить довго жив цією ідеєю, що я би хотів створити книгу для своєї дитини.
Угу.
Але, відповідно, я не письменник, а в книзі зазвичай є текст. Я фотограф, я думав, ну, може, я щось нафоткаю. Але я розумію, що дитяча книжка, вона, мабуть, має бути з ілюстраціями.
Угу.
А я не ілюстратор, я не вмію прям так класно малювати. Трішки вмію, але не дуже.
Угу.
І от я якийсь час цією ідеєю жив. А потім, коли я дізнався про вже, мабуть, четверту, третю, мабуть, другу якусь версію Midjourney.
Да, все.
Тобто не першу, яка, ну, щось там, типу, якусь картинку робила, а вже більш таку просунуту, в якій була можливість за допомогою команди Seed посилання на зображення
Угу.
Брати е, з картинки в картинку е, героя чи стилістику.
А скільки часу і грошей на неї витратив? Бо там, типу, Midjourney він є платний, є безкоштовний. Я, яку ти використовував версію?
Ну, це коштувало разом із друком книжки, це обійшлося, мабуть, десь під тридцять баксів.
тридцять баксів, окей.
Із них, да, із них підписка на Midjourney, здається, вісім доларів місячна, і е, решта це друк книги.
Дві дівчинки, так, у тебе скільки років?
Так, дітям, у мене дівчата-близнята, яким одинадцять з лишнім, і хлопчик, якому дванадцять років.
Ага, ага, ага. Так, добре. А як вони реагували? Це був сюрприз, до речі, чи ти там якби при них це все створив? Ну, як це було?
Ні-ні-ні, це був сюрприз. Власне, вони усвідомили, що ця книга написана мною лише згодом, там, через кілька місяців. Тому ідея була така, що ми їм даруємо книгу, разом її наче читаємо, можливо, вони в себе в ній впізнають, але потім воно наче як переходить в реальність, і от уже подарунок в реальності, як продовження історії в книзі.
Тіктокі просто відео, що ой, я от створив книжку, продаю її на Амазоні.
Ага.
Я подумав, клас, на Амазоні мені не треба продавати, але створити класно.
Класно.
І, відповідно, в моїй голові от поєдналось, що за допомогою сучасних технологій можна реалізувати мрію. Тобто, фактично, це, ця робота для мене реалізація моєї давньої мрії, тому що з'явились прості інструменти, які дозволяють це зробити.
Угу. Угу. Круто. Слухай. А чи довго довелося за цими картинками ці промпти так звані прописувати, яку картинку ти хочеш, а, і текст так само, от наскільки працював?
Ну, текст в мене, я розповім текст і картинки окремо. Текст, яка була історія, що в мене була, була ця історія, але я розумів, що історія в дитячій книзі, вона трішки відрізняється, ну, те, як має бути написано. І плюс в мене була історія з, з простих речень, скажімо. Я написав її там: жаба-жаба жила на дереві в амазонському лісі, і на, на останній гілочці цього дерева, і в неї було маленьке своє таке озерце, в якому вона могла викупатись, і там сиділа під зоряним небом, умовно кажучи, таке одну, одне речення.
Угу. Угу.
І в таких реченнях я написав всю історію. Тоді я е, чату джі пі ті їх е, скормив і сказав, що е, візьми це речення і зроби з нього там чотири речення на цю тему.
Угу.
За кілька ітерацій я зміг створити текст, який більш-менш такий нормальний.
Угу.
В цій версії конкретно книжки він ще трішки роботизований, але ми його трішки виправили з часом, з дружиною. Так було, було, я зробив текст в книгу. А зображення Зі стилістикою було, стилістикою було визначитись дуже просто, тому що я знав, що мені хочеться, щоб воно було в певних кольорах. І друге, це те, що я спробував схрестити Art Nouveau і космос.
А якщо описувати механіку створення, от ти заходив в ChatGPT і писав, що я хочу книгу про там собаку. Як ти, от, які запити були і як картинки генерував?
Ну, в моєму випадку, по суті, сценарій у мене був вже в голові, тому я не я генерував в ChatGPT, я генерував, власне, ці красиві тексти, такі е, слогом, е, який я б, мабуть, не написав сам. Е, але якщо хтось хоче, ну, якби по-різному до цього підходить, хтось може, по суті, і ідею згенерувати, да, в ChatGPT, і сценарій також.
Угу. А картинки як вводив, типу там пес, пес біжить, чи от які запити писав?
Ну, по-перше, я ж кажу, в Midjourney я був повністю нуля, нулячим перед цим проектом. Тобто я спочатку переглянув там кучу відосиків на Ютубі і взяв деякі з них, по суті, як, ну, як, як зразок. І, ну, нашукав промптів в інтернеті, адаптував їх під себе. Можливо, я навіть їх за допомогою ChatGPT там правив.
Нам потрібно отримати можливість відновлення даних при втраті офісу або ЦОД. Нам потрібно відновити дані за перші два тижні лютого минулого року. Завдяки UCLOUD ви зможете в лічені хвилини створювати резервні копії своїх власних систем. UCLOUD – хмарні рішення для будь-яких ідей.
Книги, створені за допомогою ШІ, це не єдиний дитячий контент, який є у айтівців. В цьому випуску також варті згадки такі проекти, як Казка Фан і Cartoons крапка com крапка ua. Казка Фан – це безплатний ШІ-генератор казок для дітей. Сервіс генерує не лише дитячу історію, але й створить до неї обкладинку. Її можна змінити, вибравши з кількох запропонованих варіантів. Саму казку також можна відредагувати, виправити помилки або внести зміни в історію на свій смак. Казку Фан разом з однодумцями створила ей ай Product Manager Зоя Стеценко. Платформу Cartoons крапка com крапка ua створив софтвер-інженер і розробник веб-продуктів Євген Трончук. айтівець зібрав україномовні мультфільми для дітей на одній платформі. За його словами, на YouTube важко прибрати російськомовний контент, тому його платформа є альтернативою для YouTube Kids. Наразі на сайті зібрано понад чотири тисячі мультфільмів українською мовою. Автор проекту обіцяє додати більше різноманітності до контенту і покращити функціонал платформи.
Скажімо так, в космосі є або хай-тек такий, от як ми уявляємо космос, або ем, дуже часто використовують Арт-деко,
Покажемо, так, так. Угу.
як космічну стилістику. Наприклад, в фільмі от «Пасажири», там оцей робот-бармен і бар, вони такі стильнючі.
Угу, угу.
А мені дуже подобається Арнува, тому що чимось це нагадує студію Гіблі, можливо.
Угу, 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 угу.
І я схотів так, таке поєднання, плюс кольори, ці зелений відтінок.
Так, так, видно прям.
Тому зі стилістикою я одразу знав, і я прям писав в промпті, що Арнува, там ля-ля-ля-ля-ля, і в мене виходили картинки, які дуже, дуже швидко і дуже легко це виходило.
Угу.
Тому я картинку уявляв. Тобто, в цілому, яка була ідея, вона в тому, що я досить добре уявляв, що саме я хочу побачити, як, як це має бути, і тому мені було дуже легко
Угу. Візуалізацію. Угу. Цікаво.
створювати.
Назву, мабуть, я сформулював сам, або ж, можливо, вибрав із кількох варіантів, які мені запропонував е, ChatGPT.
Ага, ага. Клас, клас. Ага, так, так, так. Так.
Ну, тобто ідея в тому, що діти просять тваринку, батьки кажуть, що е, ну, не знаю, а що ви хочете? Потім це кінь, це б- бажанням однієї з моїх дочок. Вона мені постійно кидає з O L X оголошення про продаж різних коняк. Е, ворона, вона у нас, у нас колись навіть була якісь там кілька днів.
Ого.
Е, ящерка це мій син любить. Ну і суть в тому, що на кожному, наче розвороті, діти просять там, а можна ми заведемо такого-то звіра? А батьки, наче, злазять із цього, там, відмазуючись різними аргументами. Ну, що там кінь дуже великий, ящерка там холодна, це взагалі фантастична тварина. Е, Далі ось такі, це білки дегу ми колись розглядали як варіант.
Ага.
Да, ну і врешті, врешті діти питають, а що ж, що ж ми можемо таке завести? А батьки кажуть, що е, ну, у нас є ідея, але нехай це буде сюрпризом. Ну і коробка на е, фоні. А врешті потім це так, була коробка ось е, з собакою.
Так, цікаво. Слухай, а було що, що найважче от, в генерації зображень і діалогів, от, е, або монологів, як правильно сказати, ну, цього сюжету? Що найважче було?
Згенерувати тексти це було найлегше. ChatGPT це я попав, мабуть, з другого промпта. Можливо, зайняло хвилин, ну, п'ятнадцять. Е, от з, з Midjourney було, мабуть, найважче. Це зайняло, ну, годин, мабуть, шість. І там я ось дивився сьогодні статистику, це було двісті п'ятдесят е, картинок згенерованих. І, ну, такий experience новий і, ну, да, незвичний. В тому плані, що якось це як, е, е, не знаю, як, як наколоти якусь річ за допомогою шланга. Ти не, не можеш е, ну, жорстко е, отримати те, що ти хочеш.
Скільки це, не знаю, день, півдня забрало, можливо, більше часу, от якщо з комп'ютера.
Ну, я кілька днів погрався з самою з Midjourney, а, а тоді просто була якась, типу, умовно кажучи, там день народження чи якась подорож з дитиною.
Угу. Угу. Угу.
І от треба було там сьогодні зробити, завтра віддати в друк і післязавтра забрати.
Угу.
Я сьогодні зробив картинки, зробив текст. Моя дружина зробила макет в InDesign і замовила друк.
Угу.
І там післязавтра книжка надрукувалася і приїхала, умовно кажучи.
Тут дуже, до речі, круто написано, книгу створили тато, мама, ChatGPT, Midjourney, дві тисячі двадцять третій рік, Київ.
Ну, ну да, так як було.
<laughs> Да. <laughs> Да, ні, ну, класно. А, да. І яка була реакція, тут написано, сину Григорія, яка була реакція сина?
А в мене є десь відео, ну, він здивувався дуже сильно, тому що,
По суті, ексклюзив такий даю.
да, він, він здивувався. Він насправді, мені здається, що більше навіть здивований зараз, тому що він дорос, здоро, став доросліше.
Угу.
Дуже здивувався, дуже листав її всю, роздивлявся, і він нею користується за призначенням, тобто він її читає по вечорах, коли лягає спати.
Угу. Ти відчував себе якимось, не знаю, айтівцем-письменником, коли от завершив цю всю історію? Яке всередині відчуття?
Ну, як, завжди приємно якийсь м- такий зробити проект і довести його до кінця. Ну, так, якесь було відчуття задоволення в плані того, що ти зробив щось своїми руками, і також, в принципі, те, що це подарунок буде дітям.
Угу. Нові книги не думаєш, так мовити, писати, створювати після цього?
Я якось думав про це, мабуть, якщо я повернуся до чогось такого, то зараз, мабуть, це буде е, цікавіше зробити вже відео. Зараз, в принципі, за допомогою ChatGPT, Midjourney і е, image to video генераторів е, можна створити досить пристойні відоси. Да. Можливо, я таке щось спробую.
Угу. Тобто, грубо кажучи, мультик хочеш для дітей створити, чи ні? Чи не так?
Так, так, спробувати себе в ролі режисера. Можливо, про щось своє або на щось на те, на якусь абстрактну чи там, не знаю, тему.
Ага. Ну, круто. І, до речі, ще одне питання. Діти твої читають книги? Просто зараз, мені здається, в Тіктоці сидять, там, підлітки, юні діти. Як ти їм книги взагалі там, так би мовити, прививаєш оцю <laughs> культуру читання?
Ну, згоден, да, це важко. У них якесь таке, це твіттеризована увага і наче щось поскроли, типу, тицять. Е, да, тому з книжками, ну так, трошки напряжно. Е, ну, але ми з ними, коли вони зовсім маленькі були, у нас була, ну, така якби рутина, що ми з ними читали на ніч. Книжки, до речі, от такого формату, ну, типу, як картинки і тексти, тому це для них Ну, це було якби зрозуміло. Да, але погоджуся з тим, що читають діти зараз, не знаю, менше, ніж ми.
Врешті-решт, все-таки пса, ви завели собаку, так, після цієї книги? От який був фінал?
Ось просто для тих, хто, можливо, хоче якось більш статично побачити це якби артефакти фінальні, то ось тут є ці всі картинки. Ну і, власне, ось якби як до тебе приїжджає фотокнижка.
Угу. О.
Ось вона на масштаб, ну, це, це двадцять три на двадцять три сантиметри.
Так, так.
Можна вибрати щось інше, можна вибирати різні ж матеріали. Е,
Угу.
да, ну ось якби дітвора книжку.
До речі, дуже, до речі, схожі, схожі. Те, що ти згенерував, діти схожі. <laughs> Блін, ну слухай, це так мило, це дуже мило. А, і пес прям клас. Блін, ну дуже, ну крутяк, крутяк. Це дуже, да, як то кажуть, so, so cute. <laughs> Це прям воно. <laughs> Блін, клас, клас. А як, до речі, оце ж є така проблема, що діти зараз в Тіктоці їм краще, а тут книга, ти якось цю любов до читання книг якось прививаєш, як це відбувається?
Ти просто, по-перше, не купуєш дитині телефон, не даєш його свій.
Так, підожди, в нього немає?
Ні.
Ого. Так, а з якого віку ти думаєш його так до телефону?
Ну, в нас є дуже класна легенда про те, що всі сервіси, які він хоче, якими користуватись, вони працюють з чотирнадцяти років.
Ага, отак. Ну,
Ну, це правда, тому що в Інстаграм, ці всі платформи, там є вікове обмеження.
а, там є вікові обмеження, так? Може дванадцять там чи скільки?
Чи дванадцять, так.
дванадцять, напевно.
Друге, це те, що ми його привчаємо до... Ну, якщо от ми питаємо, якщо ти хочеш там мультик, сідай дивись мультики Pixar, сідай дивись мультики
Угу.
е, довгу форму
Ага, ага, так, тобто, да, це, да, борешся з цим кліповим мисленням.
засвоювати, так. Угу, угу.
Угу.
Так, е, третє, це те, що він, в принципі, з народження ми читаємо йому книжки. І зараз він от зібрав всю колекцію Джуді Муді, є така популярна,
А, так, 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 так. Є серія ця.
всю колекцію Нестайка, і він читає вже і сам.
Ну, цікаво. Слухай, а як він з ровесниками? Просто з таким підходом, я думаю, він буде відрізнятися його мислення і фантазія, скажімо.
Він, він дуже, він дуже хоче, йому подобається, він може, він завів YouTube канал, колись в нього була така, таке бажання.
А, ага, ага. Так, ну діти вдячні, ти з них там, знаєш, іноді батьки беруть слово, типу, ось диви, подарунок, але там, не знаю, треба займатися спортом, треба вчитися. Ти щось таке практикуєш чи як? <laughs> Чи ні?
Ну, ми є надія, що собака їх якось трошки буде привчати до відповідальності, да, але зізнаюся, що е, гуляємо більш частіше ми, і маю на увазі батьки.
А діти так, вони, напевно, перші там дні, не знаю, тиждень, так, інтерес є, а потім такі, ну, ми пішли собі, да, по справам.
Ні, вони, ну як, е, вони дуже раді їй, вона їх зустрічає, соба, вона, собака має на увазі, зустрічає їх там зі школи, і вони її тягають там і граються, це все дуже класно і не пропадає ще після півтора року.
Блін, ну супер, круто, круто. Як би ти охарактеризував, можливо, така книга, чим вона відрізняється від звичайної? Я не знаю, це прямо вже така технологічна книга виходить, хоч вона роздрукована, але тут уже ШІ допоміг.
Чим вона відрізняється? Ну, вона, мабуть, в першу чергу персоналізацією відрізняється, і, схоже, ми до цього йдемо в плані, що от контент там і всякі вироби, вони будуть е, персоналізованими. Ну, в- технічно вона, можливо, не є чимось таким видатним, е, на, порівнюючи там з книжками, над якими потрудилися люди і ба- за, ну, вручну і за багато часу. Але е, як персоналізація плюс те, що як демократизація і те, що це, по суті, може зробити майже кожен, ну, це з- виглядає так цікаво.
Угу.
Я стараюся, знову ж таки, ми всі слухаємо якісь рекомендації, щоб він використовував всі ці гаджети задля чогось.
Угу. Угу.
Там, наприклад, я на комп'ютері зробив це, да, я зробив то.
Ну, щоб не, не було бездумно. Угу.
Тобто розваги так, інколи треба нічого не робити, інколи треба сісти і дивитись там або на Ютубі, як хтось грає в Майнкрафт, але я йому постійно задаю питання, що е, тобі подобається більше дивитися, як хтось грає, чи грати самому.
Угу, угу.
І зараз він дорослішає, в його голові все більше вагань на цю тему, тому що от питання, ну, чим, чим, на що ти витрачаєш життя?
Угу. Ну так.
Да, там, ти, ти дивишся, як хтось грає в гру, яка в тебе є вдома, і ти міг би з кимось, наприклад, там онлайн гратись, а замість цього ти дивишся, як хтось грає онлайн.
Угу, угу.
Ну, я кажу, тобто, якщо ти дізнаєшся, як пройти якусь частину, яку ти не знаєш, то це клас.
Угу.
Якщо ти інколи хочеш просто <laughs> не тицяти кнопку, це також клас. Але просто е, ну, я намагаюся сформувати, ми з дружиною разом фактично в цьому питанні маємо консенсус, що не питання, чи проводить дитина час з телефоном, чи займається вона тупінгом.
Угу. Угу.
Питання, скільки часу вона на це витрачає, виділяє.
Угу, угу. Угу.
От хотілося б е, якимось чином е, заставити його сумніватися в ідеї того, що е, там три дні зранку до ночі дивитись YouTube – це клас.
Що краще, книга, яку написав штучний інтелект, чи книга, яку написала людина? Особисто я схиляюся до другого варіанта, тому що він доволі перевірений і виглядає, так би мовити, живішим. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях.